Діти, доброго ранку! Сьогодні в нас середа, і я рада вітати вас на своєму занятті із грамоти. Давайте перед початком заняття, як завжди, пограємо з нашим язичком, а допоможуть нам у цьому сніжинки. Покатали наш язичок на гойдалці вгору, вниз, вгору, вниз, вгору, вниз. Молодці! Зробили млинці. Пе-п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 е. Молодці. Скуштували смачне солодке варення. Облизуємо верхню губку, потім нижню. Верхню, нижню, верхню, нижню. Молодці. Почистили зубки. Чистимо спочатку верхні зубки, потім нижні. Верхні, нижню. Молодці. Показали, як ходить годинник. Вправо, вліво, вправо, вліво, вправо, вліво. Молодці. І покатали язичок на конячці. Молодці, дітки. Настав новий день, я посміхнуся вам, а ви посміхніться один одному. Посміхніться своїм батькам. Ми спокійні і ласкаві, ми привітні, ми здорові. Зробіть глибокий вдих через носик і видихніть, вдихніть в себе свіжість, доброту, красу. І видихніть через рот усі образи і засмучення. Сьогодні до нас на заняття прийшов Буратіно. Буратіно так і не дійшов до школи, і він багато чого не знає. Буратіно хоче сьогодні у вас повчитися. Давайте покажемо, які ми з вами розумні. Перша гра називається «Німі, німі звуки». Я буду вам показувати літеру, а ви називати будь-яке слово, яке починається на цей звук. А. Назвіть, будь ласка, слово на звук А. Молодці. О. Назвіть, будь ласка, слово, яке починається на звук О. Добре. У. Дітки, назвіть, будь ласка, слово, яке починається на звук У. Так, добре. Е. Слово. Добре. І.
Так. М. М. Добре. Підходить. Р. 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 Слово. Так, молодці. Т. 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 Слово. Добре. Н. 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 Слово. Так. В. В. Слово на звук В. Добре. Д. Д. Слово, діти, на звук Д. Так. З. З. Слово, діти, на звук З. Молодці. Далі. К. К. Слово на звук К. Так. П. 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 Слово на звук П. Так. Л. Л. Діти, слово на звук Л. Добре. С. Слово на звук С. Молодці. Ш. Діти, слово на звук Ш. Молодці, гарно впорались. Діти, Буратіно хоче показати вам картинки, які в нього є. А ви їх, будь ласка, називайте. Хто це? Білка, баклажан, банан, бінокль, бульдозер, барабан, бегемот, борщ. Дітки, скажіть, які звуки зустрічаються в назвах цих картинок? На який звук всі вони починаються? Білка, баклажан, банан, барабан, бегемот, бульдозер, бінокль, борщ. Правильно, всі ці слова починаються на звук Б. Сьогодні на заняття ми, на занятті ми з вами познайомимось зі звуком Б і познайомимо з ним Буратіно. Дітки, звук Б вимовляється з перешкодою. Спробуйте вимовити звук Б. Б, Б, Б. Йому заважають наші губки. Отже, це звук приголосний, який не співається. І ще раз повторіть його, будь ласка. Б, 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 Б. Раз, два, три, чотири, п'ять. Знову будемо ми грати. Треба, діти, вушками почути звук Б та піймати його. Я буду називати звуки, а ви, коли почуєте звук Б, піймайте його, будь ласка, в долоні. Ось так. Слухаємо уважно. С, Т, В, Р, Б, К, П, Б, Д, Ш, Б. Молодці. А тепер я вам назву склади. Слухайте склади, в яких є звук Б. Слухайте уважно. Ба. Так. Му. До. Бу. Ми. Бе. Ла. Об. Ва. Уб. Од. Уб. Молодці. А тепер послухайте, в яких же словах є звук Б. І піймайте це слово. Зуб. Так. Коса. Банан. Борщ. Стіл. Каша. Собака. Молодці. Дітки, ось такий вигляд має буква, яка позначає звук Б. Білка била в барабан, бе, забекав їй баран. Бий тихіш, будь ласка, білко, бо розбудиш перепілко. Давайте, дітки, повторимо з вами чистомовку зі звуком Б. Спочатку я прочитаю, потім ви повторюєте. Би, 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 квакають жаби. Повторіть, будь ласка. Ба, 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 схилилася верба. Бу, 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 шукають кульбабу. Бо, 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 такого не було. Молодці, добре впорались. Буква Б, як бегемотик, виставляє свій животик. От ти буквочку пузату булкою почастувати. Подивіться, бегемотик стоїть, ось так вигнув животик і схожий на букву Б. Подивіться, будинок збудований та схожий також на літеру Б. Бачите, як? <clears throat> Подивись, прошу тебе, ключ в траві, як буква Б. Тут веселик походив, від абетки ключ згубив. Молодці. Дітки, давайте покажемо Буратіно, як ми вміємо визначати місце звука в слові.
Нагадую вам, що <clears throat> звук може стояти на початку, всередині та в кінці слова. Слухайте уважно вушками. Я працюю на екрані, ви працюєте разом зі мною на листочках зі своїми табличками. Діти, в першій табличці в нас живе слово банан. Банан. Де ми чуємо звук Б в слові банан? Банан. На початку правильно зафарбовуємо першу клітинку в першій таблиці. Подивіться, звук Б стоїть на початку слова банан. Молодці. Діти, в другій табличці живе слово собака. Собака. Де ви чуєте звук Б в слові собака? Всередині, правильно. В слові собака звук Б стоїть всередині слова. Молодці. Наступне слово зуб. Зуб. Де ми чуємо звук Б в слові зуб? В кінці, правильно, в третій таблиці зафарбовуємо останню клітинку. Зуб. Молодці. Йдемо далі. Так, дітки. В наступній таблиці живе слово шуба. Шуба. Де ми чуємо звук Б в слові шуба? Всередині, правильно, зафарбували діти другу клітинку в таблиці, де живе слово шуба. Молодці. Наступне слово, діти, борщ. Борщ. Де ми чуємо звук Б в слові борщ? На початку, звичайно ж, правильно. Зафарбовуємо першу клітинку. Слово борщ. Так, молодці. І, діти, останнє слово. В останній таблиці живе слово дуб. Дуб. Де ми чуємо звук Б в слові дуб? В кінці, звичайно ж, молодці. Зафарбовуємо останню клітинку. В слові дуб звук Б стоїть в кінці слова. Молодці. Діти, буква Б подружилась з голосними буквами. Давайте подивимось, що з цього вийшло, і прочитаємо всі склади разом. А потім, діти, відшукаємо картинку, яка починається на такий самий склад. Спочатку читаємо. Ба. Всі разом. Бо.
Бу, Бе, Бі, Би. Молодці. А ще раз. Бо, Би, Бе, Ба. Діти, що з цих, яке з цих зображень починається на склад ба? Подивіться, в нас є будинок, барабан та борошно. Яке з цих зображень починається на склад ба? Барабан, звичайно ж, правильно. Діти, що в нас з цих зображень починається на склад бу? Бу. Будинок, добре. І що в нас тут починається на склад бо? Борошно, правильно, молодці. Давайте тепер почитаємо навпаки. Всі разом. А, Б, О, Б, У, Б, Е, Б, І, Б, И, Б. Молодці, ще раз. Об, Уб, Аб, Іб, Иб. Молодці. Діти, в нас є ось такі зображення. Абрикос. Бачите? Обліпиха, такі ягоди, обліпиха. Та ось така пташка називається ібіс. Ібіс. Діти, що тут починається на склад об? Обліпиха. Так, ягоди обліпихи. А що тут починається на склад іб? Іб. Так, пташка ібіс, я вам сказала, називається. Молодці. І що тут починається на склад аб? Абрикос. Звичайно, молодці. Покажемо Буратіно, як ми вміємо читати слова. Читаємо разом. Ду. Б. Що за слово? Дуб. Молодці. Далі. Зу. Б. Що за слово? Зуб. Молодці. Далі.
Ба. Нан. Що за слово? Банан. Так. Далі. Ко. Са. Діти, що за слово? Коса. Далі. По. Ра. Діти, що за слово? Пора. Молодці. Далі. Ка. Ша. Що за слово? Каша. Молодці. Дітки, прочитайте самостійно це слово. Дуб. Добре. Це. Так, коса. Добре. Це. Пора. Так, це. Зуб. Ось це, будь ласка, слово. Каша. І ось це. Банан. Молодці, правильно. Давайте далі. Читаємо разом. Ла. Па. Лапа. Ру. Ка. Рука. Рі. Ка. Ріка. Ми. Ша. Миша. Лі. То. Літо. Си. То. Сито. Молодці. А тепер іще раз давайте прочитаємо. Прочитайте мені, будь ласка, ось це слово. Ріка, добре. Це. Сито, молодці. Це. Лапа. Миша. Рука. Літо. Молодці! Ось ви впорались з усіма завданнями. Давайте нагадаємо Буратіно, з чим ми сьогодні познайомились. З яким звуком та літерою новою ми познайомились? Б. Літера Б. Добре, молодці, дітки, Буратіно дуже вдячний вам. Він отримав сьогодні багато знань завдяки вам. Молодці, дітки. А я вам дякую за увагу. На все добре, до побачення. Бувайте!